Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Підприємства, які на сьогоднішній день активно працюють у місті. Зокрема, мова йде про релоковані та рейтинги, в яких відзначились Чернівці та, зокрема, Чернівецька область загалом. Про все це сьогодні будемо говорити з Сергієм Бостаном, директором департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть мені, будь ласка, яке взагалі на сьогоднішній день становище підприємств, які активно працюють в нашому місті?
Зважаючи на те, що ми перебуваємо в такій ситуації, що ми повинні докладати всіх зусиль для того, щоб підприємства продовжували роботу попри цей складний час, попри війну, тому що важливість утримання економічного фронту є надзвичайно важливим зараз для держави. Це і робочі місця, це і наповнення місцевих і державного бюджету, це і підтримка таким чином Збройних сил України, тому що бюджет зможе виділяти кошти на підтримку армії, і це пришвидшення допомоги. Тому економіка повинна працювати, і це курс і держави, і місцевого самоврядування. Тому одним із елементів це було врятувати ті підприємства, які все ж таки не, не мають можливості продовжити працювати в зоні бойових дій і в регіонах, які є е, саме, саме на, на, на цій території. Тому е, ця програма релокації була розпочата одразу, по, по суті, після повномасштабного вторгнення в лютому минулого року. І е, зрозуміло, що на різних стадіях військового, е, військового конфлікту, війни, зокрема, тобто, ну, ситуація була різна. Зараз, станом на сьогоднішній момент, ті підприємства, які релокувалися до Чернівців, активно продовжують свою роботу. Більше половини з них вже перереєструвалися в межах нашої громади, платять податки в нашій громаді.
Тобто, так, я хотіла запитати, Чернівці отримують від них якісь кошти, правда?
Так. Так, так. Ми з самого початку не ставили таку вимогу, хоча я знаю, що в деяких регіонах намагалися одразу е, дещо тиснути на ці підприємства, що вони перереєстровувалися і так далі. У нас була позиція трошки інша, ми розуміємо, що ті міста і ті регіони, звідки, звідки вони виїхали, перебувають в значно складніших умовах, тому що там ідуть е, активні бойові дії, і там ці кошти на той момент були більш потрібні, ніж тут.
Може, там це потрібніше було?
Е, тому ми не ставили такої чіткої вимоги, навпаки, намагалися максимально сприяти для того, щоб підприємство змогло перевести сюди своїх людей, могли перевести устаткування і запустити роботу тут. Але переважна більшість підприємств, вже які зараз освоїлися, які почали, продовжують і почали нове виробництво, мають бажання продовжити працювати і залишатися в Чернівцях, тому розпочали процес перереєстрації в нашій громаді.
Якщо можете, скажіть, скільки в нас взагалі релокованих, власне, підприємств і Е, які здебільшого це напрямки роботи? Тобто не всі, можливо, напрямки наша область може підтримати у розвитку?
Так, в залежності від різного періоду часу це, це число коливалось, тому що спочатку, звісно, було більше підприємств, потім, коли ми почали звільняти Північну Україну, окремі області, Київську область, Харківську область, частина підприємств, звичайно, почала повертатися в свої регіони, дехто знов почав змінювати своє місце розташування.
Багато повернулись від нас?
Ну, давайте так, тобто на старті, я пам'ятаю, у нас було шістдесят вісім релокованих підприємств саме в місті Чернівці. В процесі за останній десь рік, ну, близько п'ятнадцяти підприємств повернулося, але на їхнє місце приїжджали інші. Станом на зараз у нас сорок сім підприємств релокованих, які саме займаються виробництвом. Плюс є велика кількість підприємств, які працюють в сфері послуг. Ми їх не ведемо в цьому загальному обліку, тому що, ну, це заклади харчування, це салони і так далі, які, в принципі, можуть і постійно проводити свою діяльність, і ми особливо їх не відслідковували, тому що вони не відіграють в частині якраз виробничих підприємств таку велику долю якраз серед цих, серед цих закладів. Тому настаном на зараз можемо говорити про сорок сім підприємств, які саме працюють в сфері виробництва. Це абсолютно різні галузі, якщо повертаючись до вашого запитання, тому що тут є і підприємства, які працюють в сфері енергоефективності, в вироблення, відповідно, товарів, послуг, це підприємства в машинобудуванні, це маши-, це підприємства в текстильній сфері, це підприємства в легкій промисловості, це підприємства, які виробляють техніку сільськогосподарського характеру.
Щось нове для нашої області є?
Та Є інноваційні підприємства, хочу відзначити, є цікаві вузькоспеціалізовані бізнеса, які працюють чисто в окремій сфері. До прикладу, там у нас є підприємства, які працюють з, виключно з нафтогазовою промисловістю, виключно на експорт і виключно там на Близький Схід, да, на Каспійський регіон, розробляють важливі енергоф-, енергозберігаючі технології. У нас є інноваційні підприємства, які унікально, унікальні, по суті, для України, теж працюють на, на експорт. Це переробка гранул, пластику і, відповідно, вироблення нових елементів там, декору, дизайну, будівельних матеріалів і так далі. Тобто є...
Як взагалі ви контактуєте з цими підприємствами? Це вони на вас виходять, чи ви якось пропонуєте допомогу нашої, нашого міста, області?
Ну, все розпочалося з самого початку, коли ці підприємства е, почали приймати рішення про переїзди, про релокацію і шукати потенційні міста, регіони, які готові їх прийняти. Це була надзвичайно складна робота для всіх, тому що на той момент ті підприємства, вони по суті їхали в міста, де вони ніколи не були або не знали. І для них все було нове, вони не знали людей, які їх готові прийняти, і це були постійні такі переговори. Так само це для нас нове, це не, не для кого новина, що ніхто не був насправді е, готовий в, да, і в очікуванні того, що зараз до нас е, буде переїжджати велика кількість і вимушено переміщених осіб, і релокованих підприємств, і потрібно було максимально активно і швидко вникати в ці, ці процеси.
Ніхто не готовий, так.
І саме якраз завдяки тому, що почалася жвава комунікація, я вважаю, що якраз комунікаційний чинник був один з найбільш важливих. Тобто ті, які найпершими вийшли на контакти, зуміли запропонувати ті умови, які потрібні для даного підприємства, як правило, вони туди і їхали. Тому ми розпочали з того, що ми опрацьовували базу, яка була на, на сайті Міністерства економіки, це база під релоко-, під релокацію, релоковані підприємства. Працювали з нею, обдзвонювали майже всі підприємства, які бажали релокуватися в західноукраїнський регіон, і намагалися під них одразу знайти ті умови, які їм потрібні. Тому ми працювали з нашим місцевим бізнесом, зважаючи на те, що переважна більшість вільних площ підприємств знаходяться в приватній власності.
Які умови були загалом, розкажіть?
Да, тому потрібно було говорити з нашим місцевим бізнесом. Для кожного підприємства були абсолютно різні потреби. Для когось було потрібно цеха з можливістю підведення залізниці, з великими потужностями електроенергетики і так далі. А для когось потрібно було просто офісні складські приміщення для, для того, щоб можна було одразу спочатку перевести власні е, устаткування і безпосередньо людей.
Ну, з цим проблем у нас не було, так?
Да, тобто у нас, по суті, справді були проблеми з, або складно нам було знайти площі для того, щоб приїхали великі е, заводи по виробництву, тому що, ну, насправді Чернівці якби не є великим індустріальним центром, і переважна більшість, скажімо, таких площ, які ще збереглися, тобто вони в приватних руках, і ми намагалися з приватними власниками, звичайно, спілкуватися стосовно того, щоб можна було прийняти там великі підприємства. Частково, звісно, до нас приїхали і такі виробничі великі підприємства, але все ж таки переважна більшість спочатку мала за вимогу це можливість перевезення обладнання і можливість поселення людей, штату, родин, для того, щоб вони могли тут почати працювати. Після цього вже була дуже така плідна робота і комунікація стосовно пошуку нових приміщень для виробни... розширення виробничих потужностей, офісних центрів, для того, щоб можна було...
На сьогодні ми готові ще прийняти, у нас є ці приміщення?
Так. Так. Так, ми готові, тому що приватний бізнес, який є в Чернівцях, теж зацікавлений в тому, щоб збільшити кількість підприємств, які тут працюють, і здати в оренду ті площі, які у них пустують, які є вільні. Тобто воно це підтримує з іншої сторони наших місцевих, наші місцеві підприємства, бізнеса, тому що вони мають можливість більш ефективно використовувати ті площі, які у них є в наявності. І так само ми збільшуємо кількість підприємств, які до нас приїжджають. Я хочу відзначити, що дуже е, хороша комунікація видалася з місцевим бізнесом, і місцевий бізнес іде на зустріч релокованим підприємствам. Ми намагалися максимально інтегрувати релокований бізнес в наше чернівецьке бізнес-середовище.
Тобто він не утісняється, чернівецький бізнес?
Ні, абсолютно. Тобто він дуже плідно працює. У нас є, ви знаєте, декілька бізнес-клубів в Чернівцях, які об'єднують бізнес, бізнеса в різних сферах, і ми одразу почали їх знайомити з релокованими підприємствами, проводили відкриті зустрічі. Багато з релокованих підприємців вже вступили в ці бізнес-клуби, так, і продовжують працювати.
Це такі ми дружні.
Ну, дуже важливо це те, що насправді немає конкуренції, тобто є навпаки спільна робота в напрямку та так, яка просто стимулює розвиток всіх.
Ну, здорова хіба конкуренція, яка має бути.
І що важливо, переважна більшість релокованих бізнесів є експортоорієнтованих. І це надзвичайно важливо для нашого регіону, тому що якщо бізнес експортоорієнтований, це завжди стимулює економічний розвиток регіону, це завжди дає нові можливості. І це десь і підштовхнуло і деякі наші місцеві підприємства виходити на нові ринки, зважаючи на те, що у всіх були на, на, на початку однакові десь проблеми. Це проблеми з логістикою, зважаючи на те, що е, була активна фаза війни навколо Києва і в Харкові, і в Дніпрі, які, скажімо, є потужними логістичними центрами.
Це ніхто не міг передбачити.
Да. Перестали працювати морські порти, перестало працювати авіасполучення. Тобто, ну, абсолютно було е, все е, складно для того, щоб продовжити вести бізнес так, як він вівся раніше. Тому для нас, як для місцевої влади, теж було викликом, і ми намагалися все зробити для того, щоб релокований бізнес і місцевий бізнес так само зумів максимально швидко перебудувати власну систему логістики, власну систему постачання сировини і збуту продукції. І в цьому нам допомагали в тому числі наші міжнародні партнери, тому що е, і це був єдиний вихід на той момент, е, яким чином можна вирішити ті проблеми, які виникали в бізнесу.
Міський бюджет. Як ці релоковані підприємства е, взагалі повпливали на наш бюджет?
В першу чергу ми повинні розуміти, що поява нових підприємств – це нові, нові робочі місця, це додаткові податки, це можливості збільшення кількості робочих місць для людей, які або є вимушено переміщеними особами і зараз шукають можливості до працевлаштування. Це стимул для наших закладів освіти і не тільки вищих навчальних закладів, але й профтехосвіти, готувати фахівців, на які є зараз попит. Я скажу, що попит справді є, тому що релоковані підприємства шукають висококваліфікованих фахівців, переважно більшості, до речі, технічних спеціальностей. І зараз є на це е, великий попит, але немає належної пропозиції. Ми не один раз вже збирали представників бізнесу і профтехосвіти для того, щоб можна було поєднати ці дві сфери і задовольнити потреби бізнесу і дати можливість так само нашим молодим, молодим фахівцям отримати е, кваліфіковану роботу.
Молодим спеціалістам.
Тому це все, звичайно, в поєднанні, але від цього точно виграють всі. Тому для нас важливо справді створити належні умови, щоб бізнес працював, для того, щоб освіта виконувала так само завдання, які поставлені перед нею, для того, щоб зменшити кількість безробітних і збільшити надходження до місцевого бюджету. Тому від цього виграють всі.
Розкажіть, будь ласка, що це за рейтинг, в якому ми посіли друге, здається, чи декуди, подекуди пишуть третє місце? Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, це не, не те, що рейтинги, це Міністерство економіки просто веде е, статистику і облік стосовно релокованих підприємств, які регіони вони релоковуються, тобто хто створює там, можливо, найбільш належні умови для прийняття підприємств і так далі. Е, я хочу сказати, що ну, наша позиція от, Чернівецької міської ради в частині релокації з першого дня вона Була такою, що ми не намагалися конкурувати з іншими областями. І ми, спілкуючись з моїми колегами з інших областей, з департаментів економіки і так далі, ми спілкувалися про те, що не має бути в нас завдання, що ми повинні перетягувати підприємство від одного до іншого, тому що це не та ціль. Єдиний конкурент, який у нас у всіх міг бути, це за кордон. Тобто нам потрібно було утримати підприємство в Україні, тому що все одно більшість підприємств релокувалися в країни Європейського Союзу, інші країни. А для нас важливо було зберегти підприємство в Україні. І в якій області їм буде комфортніше працювати, це вже питання все ж таки до конкретного підприємства, до конкретного бізнесмена, де йому легше було влаштувати виробництво власного підприємства. Тому це був наш ключовий підхід, але зрозуміло, що все одно зводяться певні статистичні дані, робиться оцінка стосовно того, де скільки підприємств працюють. І так, справді, згідно даних, оприлюднених Міністерством економіки, вони регулярно їх оновлюють, тобто Чернівецька область, Чернівці, зокрема, це топ три областей, куди релоковується більше всього підприємств. Це, скажімо так, Львівська область і Львів – це перше місце, а ми з Закарпаттям дуже часто е, міняємося. То ми другі, то вони другі, але другі, треті. Тобто це три міста, три області, які е, відірвались трошки від інших. Потім вже далі йдуть наші сусіди, це Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька область.
Але ж ви допускаєте, що от зовсім скоро ми віримо в це, що буде наша мріяна перемога, і ці підприємства повернуться додому. Що тоді?
Е, дивіться, е, ну, по-перше, потрібно розуміти, що ніхто нічого не втрачає, тобто ми створюємо умови для того, щоб підприємство працювало.
Що ми втрачаємо?
Е, і, ну, відверто кажучи, спілкуючись з представниками релокованого бізнесу, переважна більшість тих, хто зараз е, знаходиться в Чернівцях, вони планують тут залишитися далі. Е, переважно, якщо ми будемо говорити про регіони, звідки до нас релокувалися, це теж, можливо, цікава інформація. Тобто переважна більшість – це, ну, три області, які з великим відривом відрізня... вириваються від інших. Це Київська область, Харківська область та Миколаївська. Це ті області, звідки найбільше у нас релокованих підприємств. Е, варто відзначити, що Київська область, ті, хто бажав повернутися, вони вже повернулись, тому що ми пам'ятаємо, да, що якраз Київська область, Київ були максимально швидко відбиті нашими Збройними силами, і росіяни були відкинуті за межі території України.
Я ось хотіла сказати, вони ж повертаються.
Тому після цього переважна більшість підприємств, які мали бажання повернутися, вони повернулися. Це була Київська, Житомирська область. Харківська область, яка є серед лідерів по релокації в наш регіон, і ми працюємо з цим підприємством, ми дуже плідно спілкуємося. Абсолютно більшість з них налаштовано тут продовжити працювати, і підхід такий, що навіть якщо буквально от завтра там перемога, війна закінчується, вони прекрасно розуміють, що потрібно буде певний час для того, щоб Харків, який постраждав надзвичайно сильно від бомбардувань, був відбудований.
Відбудувати.
Прийдеться потратити великий час для того, щоб повернути інвестора, який готовий вкладати в регіон, який є прикордонним з Російською Федерацією.
Тобто одразу це нереально. Угу.
Тобто є дуже багато ризиків для потенційних інвесторів і іноземних партнерів, які, до прикладу, не вбачають, скажімо так, в найближчих прогнозах можливості стабільно інвестувати в ті регіони, які є прикордонними до Російської Федерації. Тому я думаю, що західноукраїнські регіони, де знаходяться релоковані підприємства, зможуть продовжувати співпрацювати і працювати з цим бізнесом, тому що переважна більшість з них все ж таки залишиться тут. Частина з них, можливо, повернеться і диверсифікує свій бізнес, тобто десь буде виробництво, десь будуть їхні представництва, філіали, офіси, але з певністю можу сказати, що ті підприємства, які вже перереєстровані в Чернівцях, очевидно, що вони тут залишаться, тобто інакше вони би не перереєстровувались. Решта планується зробити найближчим часом.
Індустріальний парк.
Так.
Одвічне наше поки що питання таке голосне. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі взагалі цей проєкт зараз?
Це теж важливий інвестиційний проєкт для міста, і ми вбачаємо в цьому велику перспективу, тому що вважаємо, що це буде справді майданчиком, де будуть багато підприємств та інвесторів, які будуть вкладати в розвиток нашої громади. Станом на зараз, ми знаємо, ми затвердили сесійне рішення про концепцію індустріального парку, ми передали весь цей пакет документів до Міністерства економіки. Зараз у нас з'явилася додаткова можливість збільшити територію даного індустріального парку. На одній з останніх сесій ми підтримали про те, що сусідню ділянку земельну, яка теж може бути використана під індустріальний парк, ми почали її підготовку для того, щоб розширити парк, це ще десь приблизно додаткових півтори гектари. Таким чином, зараз готується документація для того, щоб розширити індустріальний парк там, з п'ятнадцяти з чимось гектарів там, до сімнадцяти гектарів. І це буде також додаткові можливості. Ми внесемо це на одній з наступних або на цій найближчій сесії ці зміни і знову передамо новий оновлений пакет документів до Міністерства економіки. Тому я сподіваюся, що ну, найближчі декілька місяців ми зможемо запустити процес уже функціонування індустріального парку, співпраці з потенційними інвесторами. Тобто, ну, ми спочатку казали, що це потенційний проект перспективний і він не одразу реалізовується, це проект на декілька років, але ми розуміємо, що за це майбутнє ми повинні робити певні рухи.
Взагалі реалізація цього проєкту, вона якось зможе допомогти ще більше залучити сюди, в нашу область підприємств?
Без сумніву, тому що частина релокованих підприємств релокувалася до нас саме з індустріальних парків, які працювали в рамках індустріальних парків, наприклад, Білої Церкви.
Тобто вони вже мають уявлення, що це навіть.
Так, і вони мають бажання, звичайно, продовжити. Частина з них, до речі, релокувалася в індустріальні парки в європейські країни. Я знаю декілька підприємств, які транзитом через, в тому числі, Буковину, там Закарпаття, побули декілька місяців у нас тут і потім релокувалися, до прикладу, в індустріальні парки Польщі і зараз продовжують працювати там. Тобто це, ну, звичайно, додаткові можливості для них, щоб вони могли скоріше і збільшувати об'єми власного виробництва, працювати. І я переконаний, що ми повинні створити такі самі умови для того, щоб в нашому індустріальному парку ці підприємства могли продовжити свою роботу.
Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. А телеглядачам нагадаю, що у студії був Сергій Бостан, директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Залишайтесь з нами на телеканалі ТВА. На все добре.